Вітаю вас, Петро Олексійович. Ми з вами бачились, я оце їхала до вас і подумала, що ми з вами бачились ще е, напередодні повномасштабного вторгнення. Звісно, тоді були зовсім інші часи, ми говорили про інші речі. Зараз все змінилося. Чи відчуваєте ви, от як я вам щойно говорила, який вайб зараз у, в суспільстві? Чи відчуваєте ви ту єдність, яка була у нас, ну давайте говорити про початок повномасштабного вторгнення?
На початку повномасштабного вторгнення я цей настрій відчував дуже добре. В Києві був страх. Причому страх, який паралізує все. Страх, який виштовхнув, вичавив тридцять-сорок відсотків людей, які були в Києві. В паніці втекли, черги, які були, були страшні. І була залізна рішучість тих, хто залишився. От тут стояло дві тисячі осіб уже о дванадцятій дня. І були ті, хто об'їхали чотири чи п'ять Т Ц К, військкоматів. Вони всі були зачинені. Приїхали в С Б У, двері були зачинені, приїхали в силові підрозділи зачинені. Mm. Приїхали сюди, бо їм сказали, бо тут, що тут Порошенко роздає зброю. І ми дійсно, я зустрівся з Зеленським, ми отримали вісім тисяч автоматів, укомплектували, вивели техніку, побудували е, блокпости і все інше. Це був один настрій. Нація була єдина. Народ був єдиний, народ був рішучий і рішучий для того, щоб зберегти країну. А який зараз настрій? Зараз настрій інший. І для когось вони думають, що війна вже закінчилася. І це є категорично неприйнятно. Бо випробування величезні ще попереду. Для когось це величезна втома. Уже за рівнем, знаєте, відчуттів. Ти вже просто не реагуєш назовні. І тут потрібно дати відпочинок. В тому числі це стосується частини воїнів на передку. Але більшість все ще не просто вірить в перемогу, бо я не приймаю зараз цей е, вираз «вірю в перемогу, вірю в Збройні сили, надіюся на них». Проблема не в вірі і не в надії. Проблема в тому, що кожен з нас може зробити для того, щоб допомогти Збройним силам і наблизити перемогу. Бо мова йдеться, мова все ще, на жаль, йдеться про існування держави. Я би дуже хотів робити все можливе для того, щоб єдність українського народу була повернена, віра в перемогу була повернена, втома була подолана і страх не з'являвся. Бо, на щастя, я можу твердо наголосити, причин для страха немає. Боятися Путіна шкідливо. І віру в перемогу втрачати аж ніяк не можна. І мене дуже, я радію, нехай може і з завищеними оцінками, але соціологічні опитування показують, що все-таки більшість українців вірить в перемогу, і це дуже-дуже добре.